Анні всього двадцять один. Дівчина проходить службу на пункті пропуску Лужанка на посаді інспектора прикордонного контролю.
На пункту пропуску перевірка документів. Ну, правильність, наявність документів, щоб все було, на якій підставі люди їздять за кордон, яка у них, який у них мотив на це. А так як тепер військовий стан у нас в Україні, у нас багато виїжджають чоловіки. І все ж правильно треба перевірити, щоб нічого не пропустити, на якій підставі військово-облікові документи, чи інвалідності групи є, чи багатодітні.
Сьогодні охороняє державний рубіж, а в минулому професійна спортсменка.
Я займалася спортом, я займалася боксом, ну, десь приблизно рік часу. Але потім щось трохи травма була і це, і перейшла просто чисто в зал, ну, десь не, десь трохи боксу.
Колись Анна спробувала свої сили у лавах Національної поліції України.
Пробувала працювати у поліції і Мукачівський міськрайонний суд. Ну, трохи не зайшло. Думаю, ладно, попробуємо Д П С У, тому що в мене всі почти друзі, всі колеги, вони всі в Д П С У, ну, вони всі військові. Я в дитинстві мріяла дуже стати таким поліцейським, але більш по кримінальних. Ну, то мені, ну, воно мені подобалося і подобається дотепер. Але все ж таки, як я пішла в Державну прикордонну службу України, я зрозуміла, що краще безпека, перевіряти безпеку нашу Україну.
Рішення вступити до лав прикордонників у дівчини прийшло після початку повномасштабного вторгнення, але, зважаючи на вік, їй відмовляли.
Я вирішила підписати контракт Державній прикордонній службі України, але вона мені показала багато чого нового і багато якихось нових зусиль, досягнень, і в тому числі як багатого досвіду.
Згодом Анна разом з побратимами мала можливість поїхати до Великої Британії, де здобула необхідні професійні навички.
Це була як базова військова підготовка, але це великий досвід в тому, тому що там багато чого навчають, багато чому показують, як реагувати, коли щось заміновано. Показували, що будь-які речі можуть бути заміновані, навіть будь-яка дрібниця, на яку би ти навіть не подумав, вона може бути замінована. Гранати ми кидали, як з ними поводитися правильно. Саме краще мені зайшло – це тактична медицина. Коли під огнем ми надавали першу допомогу. Вона нас навчила, що ну, які б ми не були, але ми все ж таки допомогу побратимам ми маємо дати. Де б ми не були, але ми маємо тепер думати і не про себе, але ми маємо нести якусь відповідальність і за побратима.
Наразі Анна готується вступати до професійного вищого навчального закладу, аби здобути офіцерське звання та розвиватися в обраному напрямку.
Які ті навички, які тобі подобаються, наприклад, так як я по спорті, ну, вони мені дали можливість, все ж таки, як і на службі, не на службі, але дали можливість проявити себе у спорті. І це дуже великий плюс в них. Для тебе рідної самої, ніби ти їхня донька, але, чи там подруга.
Загалом у Мукачівському прикордонному загоні і сьогодні відкритий набір на наступні посади.
Посади, які ми зараз комплектуємо, це інспектори прикордонної служби, це інспектори прикордонного контролю безпосередньо для несення служби на пунктах пропуску через державний кордон, це кухарі, це фельдшера, це оператори безпілотних літальних апаратів, ну, перекладачі угорська, румунська мова, ну, в основному от такий перелік посад.
Для цього кандидатам треба зібрати необхідний набір документів та пройти відповідну підготовку.
Основними умовами вступу на військову службу за контрактом Держприкордонслужби є вік від вісімнадцяти років до шістдесяти років. Наступне, це людина має бути громадянином України і не мати судимості. Це основні такі вимоги до кандидатів. А потім під час проходження етапів відбору, там професійно-психологічний відбір, перевірка внутрішньої безпеки та військово-лікарська комісія, вони вже встановлюють ще, ну, елементи придатності людини до військової служби за контрактом саме в Мукачівському прикордонному загону.